Коли є одна персона, Володимир Зеленський, як казали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, за паспортом Зеленського пройшла парламентська більшість. Тобто їх ніхто не знає, а тільки через те, що о, це, це партія Зеленського. Але це не буде так, що одна персона заводить всіх людей у владу і потім каже, ну слухайте, я ж за це не відповідаю, я такий-то, такий-то, моє прізвище таке-то, а ці люди, я ж їм дав просто владу, ви хотіли оцей ліфт, який е, мав би нові обличчя підвести, а потім виявляється, що цей ліфт, який возив ці обличчя, запльований, прокурений, і він каже, слухайте, ну я тут при чому? Я ліфт їм дав, я їх посадив в ліфт, вони піднялися, вони там набили собі кишені, вивезли гроші за кордон, самі звалили за кордон, а я тут при чому? Якщо у нас і мають лишитися партії вождиського типу, то вожді мають відповідати за членів своєї партії, якщо вони вважають, що вони вожді і вони не перевершені, вони мають відповідати за це.